Мало хто давав прогнози на те, що буду на сьогоднішній день живий.
Так Андрій Усач згадує, які прогнози давали лікарі після поранення. Чоловік у дві тисячі чотирнадцятому році воював проти окупантів. Андрій – один з кіборгів Донецького аеропорту. Там і отримав важку травму.
Поранення були тяжкі, ампутація лівої ноги практично там на полі, от, ліва рука під знаком питання ампутації, потім дрібні осколки по тілу і на четверту добу знову прилетів снаряд від града, але не здетонував.
Відтоді Андрій Усач займається волонтерством. Чоловік лікувався у різних країнах. Там познайомився з українцями, які нині допомагають волонтеру зібрати усе необхідне для українських військових.
Це переважно Сполучені Штати, Детройт Андрій Синютка, Аничка з Каліфорнії, Гісона з Іспанії Андрій і його команда, з Австралії, Сідней, де я був, і ще багато різних країн.
Сьогодні Андрій разом з іншими волонтерами з Березного передають двадцять автівок для наших захисників. Кожен автомобіль з номером їжаки.
І вони постійно питали, де дядько Андрій, коли почалася повномасштабна війна, а він каже, в Варшаві, на війні, там, там, тобто постійно рухався дуже швидко. І малий каже, він як той їжак Сонік, який постійно кудись біжить.
Перед тим, як поїхати на фронт, автівки ремонтують. Тюнінг двадцяти автомобілів займає близько місяця.
Як приганяють машини з-за кордону, вони заїжджають до мене на С Т О, повністю проходять перевірку, що потрібно замовити, які деталі, що як. Потім я їх перевіряю.
Після ремонту пікапи фарбують у колір хакі. Усе, аби автівки були менш помітними на фронті.
Я їх, по-перше, крашу. Крашу, всі проходять через мене. От обслуговування ходової, це вже робиться по других станціях. Дещо теж ми робимо. От дві-три машини я зробив теж власноруч, я своїми хлопцями.
На передову відправляють не лише автівки, разом з позашляховиками передають необхідне обладнання для захисників.
Цього разу їде десять тепловізорів, десять дронів, також додатково з машинами. Це все їде для хлопців. Додатково ще там їдуть аптечки тактичні, спальники, що там слада, тактичні наушники. Це все, що в нас приходить, ми все його віддаємо для хлопців.
Ветеран війни Андрій Усач вже десять років волонтерить. Чоловік ділиться, були моменти, коли хотілося просто відпочити. Проте втілити це в життя Андрій зможе лише після перемоги.
Виникало бажання і виникало бажання сказати, що досить надопомагався, досить навоювався, маю повне моральне право виїхати в будь-яку країну і жити для себе. Це до того моменту, поки не заснеш. На ранок встаєш, вам.
Мусимо воювати далі, мусимо робити все, що в наших силах, все, що поза нашими силами, поки не буде перемога.
Перемогу православним християнам на супротивники подай.
Волонтери вже повезли двадцять автівок на передову. Передадуть їх військовим в районі Куп'янська, Слов'янська та на Запорізький напрямок. Владислав Стецюк, Ольга Мельничук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.